Привіт всім! Дивіться, така інформація в мене є для вас. А, сьогодні здорожчала, вірніше, з першого числа здорожчала опять е, бруківка виробника Ковальська. І здорожчала су- суттєво. Зараз на ринку виходить, що Ковальська сама дорога плитка. Тому хто е, із вас, особливо це касається там укладальників, е, фірми, які продають плитку, е, хто дуже заточений на Ковальську і бере е, матеріал Ковальської, для вас є така пропозиція. Ми відкриваємо зараз склад е, компанії Юнілюкс. Товар буде перший на складі. Офіційний склад від Юнілюкса прямо біля заводу Ковальського авеню, е, бетонкомплекс на Оболоні. І в нас будуть вже з наступного тижня бордюри метрові, сірі, чорні, коричневі, шістка, вісімка товщиною, борт дорожній. І все, що схоже на лайнстоуни. Ті ж кольори схожі дуже тільки від виробника Юнілюкс, це пасаж, промінада, квадроплитка. І вона зараз зі складу вже в Києві буде дешевше, ніж авеню Ковальська. Тому кого хто хоче посотрудничати, хто хоче попрацювати, звертайтесь, телефонуйте, будемо давати вам ціни е, для бригад, для прорабів. Е, Кінцеві споживачі, кому потрібна плиточка, звертайтесь, і це буде взагалі-то все одно краща ціна, ніж зараз буде на Ковальську. Тому телефони в профілі, будь ласочка, звертайтесь. Завтра йде перша машина в нас вже для виставкової площадки, для складу. Завтра будемо знімати, показувати, що приїхало, як приїхало, що по чому. Тобто, будь ласочка, звертайтесь.